Уявіть світ, де гігабайти даних обробляються за секунди. Я, Макс Ігнатов, і я створив алгоритм, який це робить реальністю. Цей алгоритм використовує паралельні обчислення, що дозволяє розв'язувати складні задачі значно швидше, ніж традиційні методи. З C та CUDA я розробив паралельний блоковий алгоритм для систем лінійних рівнянь, скорочуючи час обробки з годин до хвилин. Це не магія, це оптимізація. Мій проєкт прискорив обробку великих масивів даних у десятьох разів, використовуючи потужність графічних процесорів. Паралельні обчислення – ключ до майбутнього, від онлайн-платформ до штучного інтелекту, від клімату до медицини. Ми можемо оптимізувати все, використовуючи ці технології для вирішення найскладніших глобальних викликів. Приєднуйтесь до революції. Вивчайте CUDA, будуйте швидше, і разом ми змінимо світ. Дякую за увагу і пам'ятайте, майбутнє даних належить тим, хто вміє обробляти їх паралельно.